Сумчанин хотів продати автозапчастини, а в результаті на ньому нажилися шахраї.
Велася переписка по продажу запчастин БУ через Viber приложення. От, номер дзвонив по Viber ну, з Польщі, тобто польський номер. От, по OLX доставку предлагали, але я від неї відказався.
Згодом надійшло повідомлення, в якому йшлося про перерахунок коштів. Потрібно було погодити або скасувати платіж. Чоловік не підтвердив транзакцію та в результаті доступ до мобільного додатку було заблоковано.
Після чого я обращаюсь по телефону 3700 до операторів Приватбанка. Вони мені відповідають, що мої карточки приложення заблоковано через дії шахраїв. Я їм відповідаю, що я нікуди ніяке приложення і ніякі там допомоги нічого не заходив, своїх даних не давав, як це може бути. Мені сказали, що це служба безпеки не встигла зреагувати і произошло списання коштів почти що в розмірі до 3 тисяч гривень.
Правоохоронці наголошують, аферисти вигадали безліч способів, як виманити у людей гроші.
Тому будьте дуже уважні, не відповідайте на повідомлення від незнайомих вам абонентів, не переходьте за посиланнями, не вводьте, не передавайте та не повідомляйте свої персональні дані. Якщо ви запідозрили, що вас можуть одурити і ви можете втратити свої кошти, негайно прервіть зв'язок.
Поліція вкотре закликає бути обачними під час онлайн-покупок чи продажу товарів в інтернеті.